Якось мені сказали, що цю табличку можна продавати, але насправді перший раз я її побачив в каталозі відомого виробника обладнання для швидкого монтажу котелень. Я просто оновив ціни і почав користуватися, тому і ділюся нею безкоштовно. Привіт, мене звати Олександр, ви на каналі Кварц, і сьогодні, як і обіцяв, я розповім вам, як самостійно порахувати вартість 1 кВт години теплової енергії без зайвої допомоги. А наприкінці також буде приємна новина для тих, хто хоче робити ці розрахунки ще легше та швидше. Але перед тим, як почати, я щиро хочу подякувати всім тим, хто залишав коментарі під попереднім відео, і особливо тим, хто звернув увагу на мою помилку. Це коли я казав кіловати і при цьому мав на увазі енергію, мав казати кіловат години. Це справді дуже важливо, бо кіловати – це одиниця виміру потужності, а кіловат година – це якраз одиниця виміру енергії, яку ми отримуємо або витрачаємо. А тепер пропоную перейти до загального алгоритму розрахунків, і ці розрахунки умовно можна поділити на дві групи. Це розрахунок тих джерел, які горять, це там, наприклад, пілети, дрова, газ і так далі. І розрахунок електрики. Цей розрахунок електрики робиться трошечки за іншим алгоритмом, і до нього ми перейдемо трошки пізніше. Для розрахунку нам потрібно знати три речі. Перша – це ціна палива, друга – це нижча теплотворна здатність цього палива, і третій – ККД котла, в якому ми будемо спалювати це паливо. Хочу звернути вашу увагу на те, що теплотворна здатність обов'язково має вимірюватись кіловат-година, поділена на ту одиницю виміру, в якій у вас стоїть ціна. Тобто, якщо у вас ціна зазначена за нормальний метр кубічний газу, то відповідно теплотворна здатність має бути вказана кіловат-година поділена на нормальний метр кубічний газу. Не можна прийняти ціну, наприклад, пілет за одну тонну і для розрахунку прийняти також теплотворну здатність як кіловат-година поділена на кілограм, бо розрахунок у вас буде некоректний. А також хочу звернути вашу увагу, що коефіцієнт корисної дії в розрахунках ми будемо приймати не в відсотковому значенні, а в безрозмірному, тобто 95% буде дорівнювати коефіцієнт 0,95. І перше, що ми маємо зробити, це помножити теплотворну здатність на ККД. При цьому ми отримуємо саме ту реальну кількість корисної енергії, враховуючи коефіцієнт корисної дії вашого обладнання. А друге, що ми маємо зробити, це поділити ціну на цю реальну кількість корисної енергії, і при цьому ми отримуємо вартість 1 кВт години тепла.
Давайте розберемо це на коротенькому прикладі. Під попереднім відео був коментар, в якому просили порахувати вартість 1 кВт години теплової енергії при обігріві від повітряного дизельного обігрівача типу Webasto. Вартість 1 літру дизельного палива ми приймаємо на рівні 55 гривень 62 копійки. Теплотворну здатність дизелю ми приймаємо 9,97 кВт годин на літр. І ККД, з того, що я знайшов у відкритих джерелах, можна прийняти на рівні 90%. Перше, як я вже й казав, нам потрібно теплотворну здатність помножити на ККД. І це значить, що ми маємо 9,97 помножити на 0,9 і отримаємо при цьому ми 8,97 кВт годин тепла з літру. І далі ми ділимо вартість, тобто 55 гривень 62 копійки на ці отримані 8,97. І при цьому вартість 1 кВт години теплової енергії буде дорівнювати 6 гривень 20 копійок. Переходимо до розбору, як порахувати вартість 1 кВт години теплової енергії від електричної кВт години. І по факту всі розрахунки як котлів, так і теплових насосів зводяться до того, що нам потрібно визначити, яку кількість електричних кіловат годин треба витратити для того, щоб отримати 1 кВт годину теплової енергії. Для цього ми маємо наш ККД або COP у випадку з тепловими насосами поділити на одиницю. І при цьому ми отримаємо ту кількість електричних кіловат годин, які треба витратити для того, щоб отримати 1 кВт годину теплової енергії. А далі ми просто ту кількість уже електричних кіловат годин множимо на ваш тариф і отримуємо, скільки реально буде коштувати 1 кВт година енергії.
теплової
Наприклад, якщо у вас COP вашого теплового насосу трієчка, то для того, щоб визначити, яку кількість електроенергії треба витратити для того, щоб отримати 1 кВт годину теплової енергії, вам нужно одиничку поділити на цю трієчку, на цей COP. І ви отримаєте, що це 0,33 кіловат години електричної енергії витрачається для отримання 1 кВт години теплової енергії. А далі ці 0,33 ви множите на ваш тариф, там умовно 4,20, І отримуєте, скільки буде по факту коштувати 1 кВт година теплової енергії. Далі я планував показати вам запись відео з екрану, на якому я покажу цю табличку в PDF і за допомогою калькулятора перевіримо розрахунки, які там внесені, і навіть я встиг записати відео, ті, які планував тут вставити. Але в цілому я подумав, ну кому це буде цікаво. І так, під попереднім відео були коментарі, які казали, що дуже багато зайвої інформації. Додатково до цього мені в Instagram написали з запитом про табличку, коли я її відправив, то мені написали, а чи є Excel-ка? І тут я, в принципі, через певний період часу задумався, а справді, чому не зробити Excel-ку, де кожен, хто захоче, хто її отримає, да, зможе внести свої дані, просто там вказати свою ціну і отримати результат, в принципі, за секунди. Давайте почнемо розгляд цієї Excel-таблички з того, що я вам покажу саму її структуру. Тобто сама табличка, вона складається з таких, можна сказати, окремих блоків. Перший блок, який ви зараз бачите на екрані, це блок, який присвячений газу. Тут ви бачите, які ми ціни вказали для розрахунку, які ККД і яка теплотворна здатність. Жовтим кольором позначені результати розрахунків згідно з цих цін. Давайте перейдемо к наступному блоку. На цьому блоці все, що пов'язано з електроенергією, а саме електричні котли, повітряні теплові насоси і геотермальні теплові насоси, а також вартості. Також саме зеленим кольором в клітинки, в яких ми вносимо нашу вартість. І так само жовтий колір, як і всюди по цій табличці, це результати розрахунків. Переходимо до наступного блоку, це дрова, і тут ви так само побачите і ККД, і теплотворні здатності різних сортів дров. І зеленим кольором позначено вартості, які ми приймаємо для розрахунку. Переходимо далі, і на останньому такому блоці ви можете побачити гранули. Не буду повторюватись, все те саме, жовтим кольором розрахунки, зеленим показано вартість, де ми вказуємо, і синім ККД. Давайте коротко покажу сам розрахунок. Почнемо з того, що багато хто під попереднім відео вказував про те, що якщо додати до вартості газу ще вартість транспортування, то це буде умовно 10 гривень. Давайте просто беремо, вводимо сюди 10 гривень, натискаємо Enter, і ви бачите, що формула перерахувала вам вартості оновлення. Тобто при цьому буде вже при ККД 90%, да, теплотворні здатності 8,2, буде вартість 1 гривня 36 копійок. Давайте перейдемо до електроенергії, я коротко покажу, як працює введення ККД. Тут, як ви бачите, те, що я озвучував, ККД 97%. Окремо хочу зупинитися на ККД котлів. І якщо у випадку з конденсаційним газовим котлом, то я запишу окреме відео, то в випадку з електричними котлами дуже багато людей написали мені про те, що де я втратив ті 3%, да, коли я прийняв ККД котлів 97% електричних. Але насправді, коли я записував попереднє відео, я для того, щоб мене не звинуватили у тому, що я завишаю якийсь там ККД, навмисно взяв не самі вищі показники ККД по всім котлам. І, як ви бачите, все одно я не уникнув звинувачень, але в цьому випадку якраз звинувачення було в тому, що я занизив ККД електричного котла, бо там має бути 100%, тому що вся електрична енергія тим чи іншим чином перетворюється в теплову. Але все ж таки я не погоджуюсь з тим, що ККД у електричного котла буде прям 100%, і зараз поясню чому. Все ж таки, в формулі розрахунку коефіцієнта корисної дії корисною вважається тільки то тепло, яке безпосередньо передається теплоносію. А те, що тепло, яке потрапляє при цьому в кімнату, вважається втратами. Я розумію, що все ж таки це тепло так само використовується в опаленні, але насправді не завжди, не у всіх випадках воно буде корисним. Наприклад, якщо у вас сам котел знаходиться в неопалювальному приміщенні, так, то це буде точно втрати. І другий варіант, якщо ваша система опалення виконана таким чином, що вона не вміє реагувати на додаткові теплонадходження, у вас буде трошечки перегріватися ваше приміщення, тобто температура буде вища, ніж задана, і при цьому ваші тепловтрати трошки зростуть, і тим самим виходить, що додаткове тепло ви не змогли корисно використати. Але давайте бути чесними, різниця між 99% і 100% настільки мінімальна, що це в межах похибки. Якщо ми замінимо 97% на 99%, натиснемо просто Enter, і ви бачите, що вартості, в принципі, практично ідентичні. А якщо все ж таки ми введемо 100%, то тоді в нас буде взагалі один до одного. Тобто вартість електроенергії буде дорівнювати вартість теплової енергії. В дровах, на що хочу звернути увагу, що, блін, тут не збереглась В процесі створення цієї Excel-таблички я виявив, що в попередній версії, яка була в Word, в описовій частині є помилки і навіть там неправильно перекладені слова, бо я використовував програму для перекладу і насправді виявляється, що потім забув це все перевірити. Тому я хочу вибачитись, в Excel я вже намагався все-все-все врахувати і виправити. Але раптом, якщо ви щось там побачили, напишіть, будь ласка, мені, я виправлю. Повернемося до дров, і тут я хочу вам ще раз звернути вашу увагу на те, що якщо ви вартість вказуєте в метрах кубічних, то і теплотворна здатність має бути на кіловат-годину на метр кубічний, для того, щоб ці розрахунки були коректними. Знову ж таки, оці теплотворні здатності, я ці комірки зробив редагуємими, тобто, щоб ви могли відрахувати і вставити свої. Ну, по-перше, тут ви можете змінити з сосни там на умовне, не знаю, липу, і тут тоді вказати, знайти і вказати теплотворну здатність липи. І так само звертаю увагу на теплотворну здатність гранул, що якщо ви вартість вказуєте за кілограм, то тоді у вас і теплотворна здатність має бути за кілограм. А тепер анонсована гарна новина – це те, що цю excel-івську табличку я так само безкоштовно пришлю всім тим, хто напише мені в Instagram або на електронну пошту слово «табличка», і я вам її пришлю. Також всі, хто до цього мені вже писав і отримував ту табличку попередньо в PDF або в виді фотографії, то я вам її так само вже вислав на ваші імейли або ваші інстаграми. Тому, будь ласка, перевіряйте, дивіться і користуйтесь. А також актуальна досі пропозиція з приводу консультації за донат від 100 гривень на фонд Сергія Стерненка або фонд «Повернись живим». В наступному же відео я розповім про небезпеку, яка може нас чекати в баках нагріва гарячої води. Тому, будь ласка, щоб не пропустити, підписуйтесь на канал, ставте дзвоники і пишіть в коментарях, які теми ви хочете, щоб я ще розкрив. Дякую, що додивились до кінця. Нехай тепло буде з вами і не лише в опаленні. До зустрічі!